Привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні гарний такий весняний день. Я працюю, оглядаю для вас автомобілі. Сьогодні був на огляді цікавого автомобіля Volkswagen Golf за ціною низ ринку. Низ ринку, на що ми розраховували по низу ринку, скажу відразу. Ясно, що коли автомобіль продається вниз ринку, перше, на що ти розраховуєш, це змотаний пробіг. Наступне, ти розраховуєш про те, що в кузові були десь якісь підкраси. Ну, наприклад, шпаклівка, десь, можливо, якийсь елемент замінений, можливо, якийсь удар був збоку, попереду чи позаду. Але головне технічний стан, головне, щоб у автомобіля було все працююче і робоче. І от саме за такими критеріями завжди ми з клієнтами обговорюємо, коли от кидають мені завдання. Степан, є автомобіль Volkswagen Golf, там 16-го року, ціна, мені здається, щось там район 9800 його старт цього автомобіля. Ну і ясно, що якщо ринкова ціна такого автомобіля 13, ну я думаю, навіть 12 500-15 тисяч доларів, так, ну залежно від того, яка буде в нього комплектація, який буде пробіг і все решта, то тут ціна дуже низька. На що ми зазвичай розраховуємо в таких автомобілях, я вам пояснив. І от що ми побачили за цей бюджет, що люди продають і скільки вони за це хочуть. Зараз побачите. Так, двигунчик не митий. Ну, тут стандартні запотівання під кільцями, такі, як мають бути. Трошки мокрувато, ну це такі шайби під форсуночками підкинути. На кришці хтось зламав, як знімав. Болтик не кручений ніби. Капот теж. Так, зараз запустять. Компресор, походу, новенький стоїть, бо такий гарний. Робить рівно.
Це я вже говорив за підкраси, бо я зрозумів, що люди ніхто не хоче зрозуміти. Для мене не зрозуміло.
Ну да, якесь таке приплавлене.
Як горяно.
Ага.
Бо толщиком б'є.
Так, ну що, резини нема.
Там все в мастилі. Так, синенько причому плаче. Грязні. Це все масло, да. Так, тут що полізло? Блядь, тут піздець. Хто так робив? Я в шокі. Гляньте, які каліки робили. Просто. Блять, пиздарик. Як так може бути? Короче. Ну що ж, я вам показав маленьку частину того, що було, а зараз дам детальне пояснення, чого в мене була нецензурна лексика відносно цього автомобіля і в загальному, в який був стан. Значить, дивіться, перший момент. Автомобіль мав шпаклівку, яка не пробивалася ні в проємах, ні на задніх крилах. Тобто і проєми, і задні крила шпаклівка не пробивалася, тобто я своїм професійним товщиноміром не міг дістати до металу. Момент номер один. Я своїм професійним товщиноміром не міг дістати до металу на даху. Скільки там шпаклівки, я не уявляю. Кришку задню ви побачили, проєм один ви побачили, вся решта машина там десь горіло, там десь плавилось, подушок ясно, що ніяких, там вони є, закручені, але чи вони працюючі чи ні, ну це вже зовсім не важливо. Пробіг 290 тисяч змотаний, тобто заявлених було щось там 200, 210, а по факту 290. Задня кришка відновлена дуже погано. Все це ще приправляється соусом, те, що автомобіль відновлювали. От називається, є автомобіль, наприклад, він десь там побув там в великому ДТП, перевернувся, попав в кувет, його там покрутило, так? Він попав в цей кувет, і його, наприклад, захотіли відновити, якщо відновлення, наприклад, або автомобіль не вартує відновлення, або, можливо, відновлення коштує там 3000 доларів, умовно, за таке відновлення заплатили там 700. Як-небудь поспотерили, як-небудь потягнули, заднє корито тянули, криша зіграла, кришу тянули, стойки зіграли, стойки тянули. На всіх стійках потріскала шпаклівка, в проємах потріскала шпаклівка.
Двигун перестав працювати генератор, поки ми дивилися, 3 рази починав працювати, 3 рази переставав працювати генератор. Лишній звук з двигуна. Тест-драйву я навіть на ньому не робив, тому що я не бачив сенсу. Салон просто жахливий. Кермо витерте, ручка витерта. Весь абсолютно салон, ніде не пристають пластики. Тобто, якщо ми будемо показувати на Тойоті, так, от зазор пластику, там вони то так висять, то так висять, перекручені, тут ніяких зазорів отаких немає, все вивернуто. Дах непонятно, хто його, як, коли і що там перетягував чи не перетягував. Тобто автомобіль настільки критичному стані, технічно, косметично, візуально, він гарний тільки на фото в авторія. Друзі, мало того, в салоні забув сказати ще один момент. Пластики позаду на задніх арках не приставали. Були сліди горіння в автомобілі всередині, тобто були каплі, от знаєте, коли плавиться, чи стеля горить, плавиться, чи там будь-яка пластмаса, яка горить і плавиться, вона капає на ковролін, і вона попропалювала ковролін, попропалювала пластмаси. Ну, от такий автомобіль. На моє питання до продавця кажу: слухай, а за скільки ж ти його віддаєш? Він каже: та ти що, 9 я не віддам, тому що в мене за 9600 є покупець. Покупець, який готовий дати 9600 доларів за таку автівку. Ну, я не знаю, кого вони можуть в нього посадити. Хіба, знаєте, якусь таку добродушну людину надурять, скажуть, що ай, та ну ти що, машина класна. Чесно, таке продавати, ну, така машина має коштувати 4, ну 5, ну 6, ну 7. 9,5 за неї дати, зважаючи на те, що, наприклад, за 9,5 тисяч можна взяти, ну, там, дуже круту, дуже класну А5 Октавію. Так, це буде А5 Октавія, але вона буде крутезна, вона буде гарна по стану, вона буде рівненька, гарненька, чистенька машинка. Кого можна посадити в цей гольф, я не знаю. Продавець, в принципі, стояв просто в стороні, йому було байдуже. На мою думку, він знає, що знайдеться хтось, хто приїде, загориться, побачить білий колір, побачить рік 16-й, побачить комплектацію непогану автомобіля і, напевно, той автомобіль придбає. Але, ну, що я хочу сказати, який висновок з цього відео? Друзі, ну, замовляйте огляди, тому що коли ви їдете з інших міст і ви бачите отакі автомобілі в такому стані, ну, у вас буде розчарування велике. І знову ж таки, чому ми його не придбали і чому, в принципі, на що ми були готові, я вже пояснив. Ми були готові на шпаклівку, на змотаний пробіг, ми були готові на те, що буде багато фарбованого, були готові на отакі моменти. На що ми розраховували? Ми розраховували на те, що автомобіль буде в класному Адекватному косметичному стані. Пробіг, ми розуміли, буде район 300, може, можливо, 320. Автомобіль ми розраховували, що він буде в класному косметичному стані, ну, в плані відновлений після пошкоджень гарно, в нього буде нормальна техніка, нормальна робота двигуна, нормальна робота КПП, плюс-мінус з якимись там ще плюс-мінус на $1000 інвестицій ми все-таки по цьому автомобілю розраховували. Але ніяк не розраховували на те, що автомобіль повністю знищений, ну, він знищений от повністю. Тобто, мало того, що там є просто тонни шпаклівки по всьому автомобілю, починаючи от від... Шпаклівка починається від задніх дверей, і отак можна провести, знаєте, по всьому автомобілю, і дах, і стійки центральні, і арки, все вишпакльоване, просто вирівняне, так шпателем, таким, знаєте, великим, як шпаклівку на гіпсокартоні чи на цеглі, потягнули, вирівняли, зафарбували, як-небудь зафарбували кісточкою, навіть не думаю, що пульвером, і віддали автомобіль, типу, нате, їсьте, там, добивайте, продавайте, що хочете, те робіть. Але я думаю, скільки заплатили, так і відновили. Чи можна було врятувати цей автомобіль? Теоретично можна, практично в цьому, напевно, не було жодного сенсу. Автомобіль горів, автомобіль був в дуже сильному ДТП, автомобіля вже техніки такої живої немає, то генератор глючить, то двигун якось підстукає не так, як потрібно, то ще якісь моменти. В нього ціла тільки морда, сама морда, і тут, де підкапотний простір, там, в принципі, було ціле. Все решта просто, ну, такий тотальний удар в сраку, де роз'їхалось все. Зазори, шпаклівка, стійки. Я думаю, що він перевернутий був, скоріше всього, і от капот тільки завдяки цьому, що він був перевернутий, і він був в універсалі, капот залишився цілий, тому що зазвичай, якщо седани перевертаються, то не капота, а в універсалах часто капот залишається цілим. Ну, тому так, все, друзі. Що хочу сказати, замовляйте огляди, підписуйтесь на канал, не втрапляйте і не плекайте надію, що по низу ринку будуть гарні автівки. Але, в принципі, доцільність в тому є, тому що буквально нещодавно ми придбали Дастера по низу ринку, майже повний перекрас, але ну настільки гарно відновлений Дастер, от ви розумієте, двигунчик шепче, ходовка живенька, живенькі мости, живенькі редуктори, живенька коробка зчеплення. Так, автомобіль має шпаклівку на даху, проєми цілі, шпаклівка на арках, на даху, щось там падало, каже власник. Але слухайте, ми придбали Дастер 11-го року за 7 тисяч, машина золото в технічному плані. Машини там адекватні показники 300-400 мікрон по шпаклівці, на арках десь є там біля 1,5-2 тисяч мікрон, але відновлено гарно. Видно, що це професіонал, який любить свою роботу, любить свою покрасочку, гарно покрасив, відновив. Зсередини ми так зняли одну карту, ми запитали дозволу власника, він каже: слухай, Степан, ну нема питань, тобі треба, зніми, зламаєш пуклю, просто дасиш мені гроші на пуклю. Я кажу, все, нема питань. Я взяв такий спеціальний викрутку, не викрутку, а таку спеціального знімача пуколь. Я зняв ним пуклю, подивився. Мало того, що автомобіль спотерився, він спотерився, цей Дастер, про який я зараз говорю, але все забризгано, дуже гарно замазано жирненьким солідольчиком.
Там не проступить корозія, він буде той Дастер їздити. 7 тисяч, 11 рік, чудовий Дастер. А тут просто, знаєте, халатне відновлення, халатне відношення, жахлива машина, яка не коштує, на мою думку, якби він мені приїхав на майданчик і каже, на за 5, ну я не знаю, чи я за 5 придбав би цю автівку. Хоча, напевно, в тому є доцільність, тому що можна його продати, напевно, за 7-7,5. Хтось все-таки його придбає, хто мріє, має, грубо, на гарний третій Меган старенький, а хоче 16-го року Гольф і хоче понтів. Але яка доцільність цієї автівки, коли вона розвалюється на ходу? Ну, питання відкрите, і ви маєте написати в коментарях, яка ж її доцільність.